По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі проект «Інсайт», в студії працює Віктор Мозалевський, а також радий представити нашу гостю Анна Вараниця, письменниця, режисерка, авторка творчих проєктів. Вітаю вас, пані Анно.
Добрий день.
І сьогодні ми говоритимемо про творчість як спосіб популяризації української мови, ну, чого гріха таїти, і літератури, правильно?
Так, так.
І е, я знаю, що у вас є такий дуже цікавий м, прийом. Ви почин... ви навчаєте е, людей писати з нуля.
Так, саме так.
Розкажіть, будь ласка, як це можливо? Людина, наприклад, ну, є бажання, в принципі, має бути бажання, так?
Так, так, звісно, основне – це мати ось цей ентузіазм і бажання взагалі прийти.
Для того, щоб почати.
Далі я вже направлю. Е, в мене є два ось такі проєкти для бажаючих. Перший – це письменницькі ранки. Зараз трішки вони були на паузі, але я буду знову їх відновлювати. Це коли збирається невеличка група людей, ми п'ємо чай, каву, спілкуємося.
Саме зранку.
Так, я люблю ранки.
Угу.
<laughs> Я люблю ранки. Е, і я готую кілька вправ. Люди приходять абсолютно різних професій, які до цього ніколи не писали, просто їм цікаво навіть зануритися в творчу атмосферу і з кимось поспілкуватися. Е, наприклад, однією з таких основних вправ це є ось моя магія трьох слів. У мене є конвертик, де дуже багато роздрукованих слів. Е, і я для кожної людини витягую цих три слова.
Це то рандомні три слова абсолютно.
Так, абсолютно, це може бути мікрофон, синій, осінь.
Угу. Угу. І тепер складай щось.
І так, і тепер наша головна задача не задумуватись, як правильно, що неправильно. Я кажу, вам треба виписатися. Просто зацепі-, зачепіться за перше будь-яке слово, у вас обов'язково є якісь асоціації, смішний спогад, смішна історія, просто думки про це. І почніть про це писати, просто підтягуючи два наступні слова.
Я впораюсь з цим завданням. Я напишу.
Так.
Ну, через те, що маю такий досвід, досвід писати, так? Просто досвід. Людина, яка ніколи не писала, вона ж передусім переживає, як сприймуть це оточуючі те, що вона написала. В неї є якийсь такий внутрішній цензор, внутрішній бар'єр, внутрішній цензор, який каже, ну що ж ти таку дурню пишеш, зараз хтось краще напише, ніж ти, і будеш сидіти позоритись.
Бар'єр трішки.
Є таке взагалі? Люди про це говорять?
Звісно, звісно. І навіть потім, коли ми вже як прощаємося і говоримо свої враження, то зазвичай люди так і кажуть: я прийшов, я так хвилювався, я думав, тут зараз будуть сидіти поети, письменники, а що я можу?
Е, але я намагаюся створювати дуже позитивну атмосферу, в кожному підкреслювати позитивні якості, говорити, як ти чудово придумав, а яка у вас, яка у вас гарна метафора, так? Е, підкреслюючи на е, достоїнства, так? Ось ця позитивна атмосфера після кожного прочитання я агітую всіх аплодувати тому, хто читав, і воно дуже, дуже легко, дуже просто йде насправді. Е, також є такі ось певні вправи, які я, скажімо, як готую певну схему, і людям треба відповідати, вставляти вже якісь там свої думки, ніби як трішки в рамках моєї схеми.
Угу.
І в них виходять насправді повноцінні твори. Вони цьому дуже дивуються, радіють і пишаються собою. Тому воно, звісно, так окриляє, і вони хочуть надалі приходити такі заходи відвідувати.
Який результат е, таких занять? Що людина по, по досягненню якогось рівня може вже зробити?
Дивіться, я, це не марафон, <laughs> я не ставлю якихось м, конкретного ось фінішу, так, до чого ми маємо прийти. Люди ходять сюди за атмосферою, за розвитком, звісно, трішки письменницьких навичок. Також я вірю, вважаю, що це додає впевненості, тому що людина, яка творить в колі незнайомих людей, рано чи пізно вона починає ось цю впевненість в собі відчувати. І ось це прийняття. Люди навіть інколи позбуваються якихось певних комплексів, якихось страхів. Тобто тут також є навіть така арт-терапевтична дія, про яку я, звісно, якби не наголошую, але я все одно її помічаю.
Угу. Ну і це, певно, якась така перемога над собою, тому що і людина стає більш впевненішою, що я навіть міг чи змогла щось написати.
Звісно. Так, так. Щось зробити, озвучити це на публіку перед незнайомими людьми. Тому так, звісно, дуже подобається.
І їм це навіть сподобалось. Анна Вараниця, письменниця, режисерка, авторка творчих проєктів у нас в ефірі. Ми продовжуємо нашу розмову про творчість як спосіб популяризації української мови та літератури. Е, пишете ви винятково українською, правильно я розумію?
Так, звісно.
Е, як, які, е, з якими проблемами зустрічаються люди, коли пишуть українською? Найтакими головнішими.
Ох, це питання. Е, на жаль, в людей ще дуже багато суржику та русизмів.
Угу.
Але я їх підтримую і кажу, це нормально. Помилки, вони виправляються в процесі. Не треба соромитися, я не вчитель в школі, я не ставлю оцінок.
Оцінку я не ставлю.
Ні. Е, тому і також навіть я ось принесла показати сьогодні е, ось такі сторінки. Це завдання, яке я готую на такий проєкт, як «Квіткові новели». «Квіткові новели» – це проєкт для жінок. Це змога одягнути сукню, нафарбувати губи і прийти потворити серед квітів та свічок. І е, ось Ми, якщо перегорнемо сторінку, я їм тут пишу: головне бути неправильною, а бути собою і бути щирою. Це наше правило номер один, яке спонукає їх розкриватися. Потім ми перегортаємо знову і бачимо правило номер два – отримувати задоволення від процесу, дозволяти собі помилятися, шукати натхнення всередині себе і навколо, бути допитливою і не вганяти себе в свої ж рамки. Тобто, до чого я це веду? Що неможливо за один раз, за один вечір викорінити якісь моменти, ті ж самі там навіть русизми, так? Але коли в людини є бажання, бажання творити, і коли вона потрапляє в коло прийняття, в коло довіри, коли їй кажуть, все нормально, помилятись – це нормально, твори в задоволення. Тому що тут головне, щоб ось це бажання творити не зникло. І з кожним разом в них виходить писати і взагалі краще по структурі, виражати свої думки, мова стає більш образною, так, більш красивою, гарною. І, звісно, поступово поповнюється словниковий запас і зникають ось ці русизми, російськомовні кальки та інші ось ці речі, які нам не потрібні.
Я своїм дітям кажу, читайте.
Так,
Читайте, у вас буде гарна мова. Ви можете, коли людина вперше щось написала під вашим керівництвом, можете визначити, людина читала багато в дитинстві, чи в юності, в юності, чи ні?
це видно. Чесно видно, тому що навіть в деяких своїх новелах, творах, есе люди, буває, згадують якісь певні цитати, або навіть просто в розмові кажуть, що я ось написала трішки як в стилі там моєї улюбленої письменниці чи письменника, тому що я надихаюся. І це нормально, і це дуже гарно насправді. І, звісно ж, другий момент, е, образну мову видно одразу. Видно словниковий запас людини, якісь мовні звороти гарні, цікаві, метафори, якісь цікаві слова. Тому, звісно, видно, і я також кажу, що читайте українською мовою, все робіть українською мовою, слухайте музику також, дивіться фільми і, звісно, пишіть, виражайте свої думки, тому що все відбувається в процесі на практиці.
Кожна людина, звісно, що індивідуальна, але є такі, яким просто дуже важко.
Звісно.
Вони хочуть, але вони якось, скажімо, кострубато будують речення, не так воно йде м'яко, просто і мелодійно, як хотілося б, їм самим хотілося б.
Дивіться, тут також в мене є правило, що якщо у вас якийсь певний стоп, ви не знаєте, як далі, зупиніться. Вам не обов'язково навіть всі три слова використати, так, або навіть довести до кінця.
Угу.
Поки ви в собі ось ці сили маєте, Покладіть їх туди. Якщо ви вже не знаєте, боїтеся, не розумієте, зробіть паузу, допишіть вдома, допишіть на наступному завданні, все нормально. Тобто моя головна атмосфера – це створ... моя головна задача – це створення ось цієї атмосфери, щоб людям хотілося розкриватися. І я помічаю, що ті люди, які ходять постійно, у них з кожним разом виходить все краще. Тобто тут головне не зупинятися.
Ну як, талант – це один відсоток, як? Майстерність один відсоток таланту, дев'яносто дев'ять відсотків праці, праці, зрозуміло.
Праці. Так.
Анна Вараниця, письменниця, режисерка, авторка творчих проєктів, зараз спілкується з нами в ефірі, і ми продовжуємо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, ви говорили квіткові новели, серед квітів, серед свічок.
Так.
Взагалі, атмосфера е, впливає на те, як і що писати?
Дуже. Атмосфера. Атмосфера дуже впливає. Навіть для квіткових новел я завжди намагаюся знайти, от підшукати нам якесь гарне, але при цьому затишне місце, щоб нам ніхто не заважав, і ми нікому не заважали, прикрасити свічками, прикрасити квітами. В мене вдома є ціла така коробка з маленькими вазочками, з маленькими свічками в склі, яку я з собою ношу на проєкти. І я бачу, як ті ж самі дівчата, вони приходять, і вони: ох, як це гарно. Ну, по-перше, це жінки. Жінки полюбляють ось цю красу, полюбляють естетику. Але навіть якщо й говорити про чоловіків, їм же ж також приємно бути серед краси. І, наприклад, коли я роблю письменницькі ранки, на які можуть приходити як жінки, так і чоловіки, це також таке затишне місце, де можна в такій гармонії, скажімо так, без зайвої метушні попити чай, каву, поспілкуватися, зелень, дерева, якась літня тераса. І саме тому, можливо, напевно, і ранок, тому що вранці не так багато в вихідний день людей, тому що в основному люди виходять в місто десь уже з обіду і ввечері. А вранці дуже спокійно і затишно, це також дозволяє налаштуватися на відповідний творчий лад.
Е, пані Анно, у вас не було такої думки, ну, мені здається, що була, і ви скажете, що була. Ем, зробити такі літературні ранки для е, наших військових. Тому що їм ж потрібно теж побути серед краси, так? Ну, побути в спокої, відчути якусь гармонію, так?
Так.
Хоча б якусь таку місцеву.
Віктор, я вам дякую за таке питання. І от в мене є такі ось думки, я ось ще думаю, чи це, можливо, можуть бути якісь, як не обов'язково, щоб вони могли писати самі, можливо, слухати, так, щоб, наприклад, прийшли люди з того ж самого акторського складу або взагалі ось бажаючі з певним творчим матеріалом, ніби як програмою, так, і їм ось це, наприклад, там читати або під музику озвучувати, грати, так. Такі думки є.
Тому ось, але вони ще поки що в процесі.
Ну, треба, я думаю, що ви їх реалізуєте сто відсотків.
Так. Дякую.
Е, я, як людина творчої професії, я розумію, що таке, коли приходить натхнення. І як воно приходить.
Так.
Абсолютно може бути несподіваний момент, навіть коли закінчилась робота, ти їдеш додому, і тобі щось, і ти бігом комусь пишеш, ось я придумав таке, давай реалізуємо.
Спонтанно.
Е, чи можна викликати натхнення штучним способом?
Це просто моє улюблене, тому що моя думка, що натхнення має прийти, але має застати вас за роботою. І я так повторюю завжди.
Угу.
Це не означає, що ви просто маєте одразу ось сісти і все, я можу, я зараз напишу шедевр.
Свічку запалив, квіти поставив, я готовий, я працюю.
Все. Так, так. Так, звісно, не буває, тому що немає єдиного правильного і дієвого способу. Але треба робити, як мінімум, хоча б, от я вже не кажу, щоб щодня, тому що, зрозуміло, в більшості з людей не творчі професії, в них є своя робота, свій побут, свої моменти, так? Раз в тиждень, якщо вам це подобається, якщо ви хочете себе якось в цьому відчути, покращити, так, щось робити, буквально там двадцять-сорок хвилин виділіть собі. Візьміть там ті ж самі три слова, напишіть мені, я вам витягну три слова. Е, якусь візьміть тему, подумайте, просто спробуйте. Це можуть бути навіть якісь ваші щоденні або ранкові сторінки. Просто напишіть ті події, які сталися з вами за день. Що таке творчість? Творчість – це ж не тільки якісь вигадані фентезі-сюжети, так? Е, творчість, вона скрізь. Навіть в мене є така вправа, наприклад, з учнями, які ходять до мене ще на акторську майстерність, е, я їм кажу, що виберіть якийсь там момент, ви сама, там, ви з мамою, ви з друзями, поспостерігайте за людьми навколо. Потім прийдіть додому і опишіть про чоловіка в синій куртці і в капелюсі, який кудись поспішав. Або про дівчину, яка, можливо, чекала свого коханого, а він до неї біг, там трішки запізнювався, так? Творчість дуже часто це про вміння бачити щось поза своїм носом, спостерігати і помічати якісь деталі. Далі вже праця, творчий процес, фантазія, її розкачка цієї фантазії вам допоможуть ось цей такий камінчик огранити, і з нього вийде діамант.
Анна Вараниця, письменниця, режисерка, авторка творчих проєктів в ефірі проєкту «Інсайт». І наступне моє питання про діамантів. Ви можете з першого, з першого е, читання, ну, скажімо так, е, зрозуміти, що з цією людиною треба добре працювати, тому що з неї щось вийде.
Складне питання. Е, ви знаєте, я бачу творчий вогник. Так? Я бачу ось цей ентузіазм, я бачу бажання творити. І в кому, в кому воно є, його можна ось вже допомогти ще більше зробити яскравим. Так? Інколи дійсно буває, що дивишся на людину і розумієш, вона талановита, в неї є талант. Але ви знаєте, найбільше я люблю працювати з тими людьми, які бажають працювати. Тому що талант талантом, але талант можна лінитися розвивати, не мати бажання, не мати ентузіазму і настільки витрачати свою енергію і сили, щоб когось тягнути, я так не роблю.
Угу.
Можливо, робила ще на початку своєї творчої діяльності, але зараз я з радістю відкриваю двері в творчий світ, а людина сама вирішує туди зайти чи ні, робить мені кроки, а я роблю кроки назустріч і показую, як можна.
Результат, один з результатів вашого таланту – це збірка, ваша збірка, яка, яку зовсім скоро можна побачити світ, так? Розкажіть, будь ласка, про неї, що можна про неї розповісти, про що вона?
Вперше буду на загал про неї сьогодні говорити з вами. Е, так, це моя перша збірка, тому що до цього майже дев'ять років в рамках своєї театральної студії я писала і ставила театральні сценарії. Під час війни, на її початку, мені це здавалося просто неможливим поставити виставу, тим більше й з ким, якщо половина акторського складу десь роз'їхалася. Так? І, але ось це бажання творити мене не покидало і насправді давало мені сили ось з цим всім мороком справлятися і в собі світло знаходити. І тому я вирішила поступово, потихеньку реалізовувати також свою давню мрію, на яку раніше не було часу, це книга. І я вирішила узагальнити свою творчість за ось останні роки і вписати її в свою першу збірку. Моя збірка буде мати назву «Імпульс творчості». Це також якась така моя коронна фраза, коронне словосполучення, ось цей імпульс творчості, який має розгорітися, так? І е, в цю збірку війшло трішки поезії, тому що поезію насправді я пишу дуже рідко, здебільшого це, як я її називаю, чуттєва проза.
Угу.
І е, третій розділ – це сюжетні невипадкові випадковості. Е, це оповідання, які, до речі, деякі з них це були уривки зі сценаріїв, певні монологи героїв, раніше мною написані, які я трішки переробила, розширила, і вони стали оповіданнями. Ось так.
Українська книга – це модно?
Дуже. Е, українська книга, українська музика, взагалі українська культура – це на часі, це стильно, це модно і це має бути. І чим більше наша молодь буде старатися себе проявляти, показувати і творити, тим більше вона е, буде, скажімо так, заряджати і заражати інших ось цією любов'ю до української культури. Під час війни це робити, чесно скажу, важко, тому що і не так багато енергії, страшно, тривоги, якісь болючі моменти, які ми всі переживаємо, але з іншого боку творчість також дає ось ці сили і дає ось цю мотивацію творити, тому що українська культура – це також фундамент нашої країни.
Я з вами абсолютно згоден, все українське модне і обов'язково читайте українські книги.
Так.
Воно вам знадобиться. Анна Вараниця, письменниця, режисерка, авторка творчих проєктів була у нас в ефірі. Проєкт «Інсайт» завершується. Залишайтеся з нами. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.